Підбили підсумки кропіткої роботи на конференції релігійні громадські організації для екоосвіти нацменшин презентували те, що вже вдалося реалізувати, в рамках якого ця конференція відбувається. В рамках проекту ми підготували багато цікавих екологічних продуктів, мовами національних меншин Закарпаття. Це екологічні розмальовки, екологічні каски, стенди по сортуванню сміття. Ми підготували їх українською, угорською, румунською, ромською мовами. Крім цього, розробили пізнавальні проморолики мовами національних меншин, які проживають на території області. Подальші плани чималі, проте їх реалізація залежить від ситуації в країні. Ми будемо готувати інші екологічні продукти у вигляді екологічних коміксів, екологічних мультфільмів. Екологічних роликів, відеороликів на різну екологічну тематику, оскільки молодь переходить в такий більш віртуальний світ, друковані видання їх не дуже вже цікавлять. То ми намагаємося чим далі готувати більш таких цікавих екологічних продуктів, як екологічні ігри, наприклад, екологічні карти і так далі, які дуже цікавлять нашу молодь. Питання збереження довкілля стає ще більш актуальним в сьогоденних реаліях, адже через бойові дії страждає все навколишнє середовище. Фахівці переконані, любов до природи треба прививати дітям з маличку. Свідоме покоління зможе зменшити завдану шкоду екології і допоможе зберегти довкілля. У маленькому віці, і в душу, і в серце можна покласти всі ті надбання, всі ті знання, які пов'язує людину з довкіллями. Я завжди говорю і сьогодні виступав, що для людини, на жаль, немає варіанту. Б. Ми не можемо перебиратися на якусь іншу планету, хай вона навіть десь і є похожа на нас. Ми повинні плекати нашу рідну землю і знати, що все природокористування, яке ми робимо, повинно бути заощадливим, направленим на те, щоб зберегти. Конференція спрямована на аналіз здобутків педагогів та природоохоронців і розробити шляхи вдосконалення методів роботи як з батьками, так і з дітьми. Не оминули і найважливіше допомогу Україні і спрямування сил для наближення перемоги. Звичайно, найбільше для нас сьогодні важливе це мир, домогтись миру. Підтримувати як тільки ми можемо збройні сили уряд в тому, щоб ми могли перемогти, щоб потім мати можливість і надалі займатися своєю професійною роботою, вихованням, навчанням дітей. Конференція триватиме три дні. Протягом цього часу екологи, представники релігійних та громадських організацій, науковці та педагоги на базі аналізу проробленої роботи визначать подальші напрямки діяльності, спрямовані на навчання дітей взаємодії з навколишнім середовищем.